Всім привіт! Летить пух. І на, на лісовому точку теж вже розцвіла акація біла. Її, звісно, зовсім не так багато, як у мене на степовому, але ось такі ось плями по всьому лісу. Є вони скрізь. Хто слідкує за моїм каналом і дивиться хоч е, двоє через троє мої відео, той вже, той вже бачив, що у мене на лісовому точку немає на полі зовсім ніяких медоносів. Від обрію до обрію скрізь всі-всі поля всіяні озиминою. Ну і деякі ще мілкі фермери, тут поле таке, я не знаю, може два гектара, посіяли кукурузку. Сільськогосподарських медоносів на лісовому точку немає взагалі. Це, я не пам'ятаю, років п'ять таке назад було, а потім десь та сонях був. А ось тут тепер а така краса. Але переїжджати я не маю бажання. Із-за соняшникової ціни на соняшниковий мед я буду намагатися взяти хоч трохи лісового, лугового, якого завгодно, але дикого меда. Адже собівартість меду, який отриманий на стаціонарі, а не на кочівлі, набагато нижча, а цінність лісового, лісового меду, лугового, різнотрав'я набагато вища, ніж соняшника чи ріпака, чи ще будь-якого якої польової культури. Ну, я сьогодні не буду вас втомлювати показом своїх бджіл, покажу, куди літають мої бджоли, чи будуть літати, звідки буде братися дикий мед. Адже ясно і трохи навіть сумно, що тисячі гектар, які могли б бути корисними для бджіл, випадають в цьому році з медозбору в нуль. Звісно, що дев'яносто відсотків дикого степу, луків, сінокосів, пасовищ вже давним-давно розорана, розпахана, викорчована і споплюжена. Але є декілька, декілька іще відсотків земель, до яких не добралася сільгосптехніка наших агропідприємств, а деяким їм відверто просто, просто не по зубам. На деяких ділянках, навіть на лісовому точку, біліє і гудить біла акація. Просто гудить, наче дерева хочуть, дерева хочуть взлетіти, але у них ніяк не виходить. А там далі теж був дикий степ зовсім недавно, я пам'ятаю, як він червонів цей час, але ось тут теж, тут теж озимина. Хоч і більшість, більшість лісових сінокосів і пасовищ виглядає приблизно так. Тут теж меду не буде, тут у нас кукурузка. Це якийсь місцевий, місцевий князьок забрав собі землю.
А на розпаханій межі ось таке каміння. Я далеко від думки, що це каміння посеред чорнозему лишив, лишила якась тварина. Ого! Ого! Щось таке буде. <laughs> Щось таке буде. Ось такі бугри агрономи агро сільгосп підприємств вважають шкідливими і поросшими буглою, як вони кажуть, бур'янами. Якось я виходжу з цього ярка на поле, яке я щойно показував, стоїть машина агронома, і вони займаються оприскуванням соняха. Я підійшов до агронома, розбалакали, що да як, до чого. Він каже, а що ти робив? Та кажу, ось в ярку знімав медоноси. А він так, <laughs> ти, бур'яни оті. Кажу, да, оті бур'яни знімав. Так що їм все, що не приносить сугубо у їхній карман гроші, все бур'яни. Ну, а я бур'яни, бур'янами милуюсь і хочу показати цю красу вам. А ця трава називається смолка. Якщо, може, камера знімає, то е, чуть, що гримить гром, находить злива, бджоли мало, та і біла акація квітує. Але все одно бджола лазить по смолці. Ще який мінус у смолки? Чому бджола вибірково лазить по квітам? Дуже просто. У смолки квітка дуже довга. І бджола не може дотягнутися своїм хоботком до нектара. Тому бджолі треба шукати квіти, які продирявлені джмелями. Є такі джмелі хитрі, які роблять дирки, отвори у квітах, щоб добиратися до нектару збоку, а не безпосередньо, не безпосередньо через верх. Тож бджоли вимушені шукати такі квіти, і вони тоді беруть нектар тільки-тільки із цих квітів. Ось як отут бджола шукає вхід збоку. Якщо ви бачите, бджола шукає вхід збоку, а не через верх квітки. І знаходить. Ось як тільки бджола знаходить отвір, який зробив джміль. Ось я вам покажу отвір, який зроблений джмелем. Вона може набрати нектар дуже-дуже швидко, набагато навіть швидше, ніж з білої акації. Ну, якщо не знаходить, то вона просто не дотягується Ось видно, як бджола намагається через верх щось спіймати, і все, і полетіла, нічого в нього не, в неї не вийшло. А тільки знайшла отвір, одразу, одразу туди проникає хоботком і набирає нектар. Ось такі квіти цікаві. Ця квітка називається смолка. Видно, як бджола хоботком бере і збоку зараз. Оп. От де нектар. Ось де треба його брати. Звісно, що найсолодший і найбільший хабар достається джмелю. Але і бджоли, і бджоли не в обіді. Навіть при квітучій білій акації і перед зливою, за яку попереджає гром, бджола працює на смолці. Ось такі тут цікаві у мене яруги. Їх багато і площа їх, напевне, більше, ніж декілька сот гектарів. Ну і звісно, і звісно, медують вони все літо. Смолка відцвітає, після смолки розцвітає живучка, після живучки розцвітають е, мишині горошки, після мишиних горошків розцвітають буркуни. І ціле літо, ціле літо іде ось такий медовий конвейер. Зараз я підійду до саме, саме, як то кажуть, пекла <laughs> цвітіння смолки. Подивіться, що відбувається. Це при тому при всьому, що я показував, як квітує у нас біла акація. Біла акація, звісно, пахне і виділяє зараз добре. Ось так туди не подивишся. Отакі у нас дикі медодаї. Куди не подивишся, воно все шевелиться. Вся смолка шевелиться від бджоли. Та тут бджоли сіки, я навіть не очікував, бджоли наче тут збризнуто медовою ситою. А смолка квітує і нижче, і правіше, і лівіше, всі бугри, бугри, бугри в ній. І ось ще що, що, чого я не помічав, так це смолка білого кольору. Хто-небудь бачив ось таке чудо? А тут на цьому бугру, там її не було, і тут раніше не було. Це смолка білого кольору. Це та ж, така ж сама смолка, тільки біла. Її тут доволі багато. Смолка білого кольору. Все, розпочинається дощ. Зав'язувати із зніманням кіно.
Але ось подивіться, яка краса. Останні кадри ось такої краси. Саме звідси, а не із кущиків білої акації, мені на лісовий точок іде мед. Да, ще таке одне питаннячко. Чому це смолка польова, чому ця рослина називається смолкою? Та тому що, по-перше, вона, особливо молоді, молоді її пагони, дуже-дуже липнуть. Таке враження, що рослина облита смолою, смолкою. І якщо її зламати, що її зламати, чи пошкодити, чи порвати, з неї виділяється, з неї виділяється такий біленький сік, який дуже-дуже липкий. Смола смолою. Ось тому і смолка. Так, треба якось звідси вибиратись. Краса, бо намокну зараз шахлющ. І якщо здається, що ось там далі, далі по яругі пішли одні ліса сплошні, це неправда. Там нема сплошного лісу. Там є, завжди є прогалини, проталини, галявини. І внизу яруга, де текла вода, чи тече вода, зарощі травою бугри. Ліс не однорідний, як здається, іздаля. Там ліс різний. І він теж доволі медоносний. Можливо, зараз пройдемо хоч метрів п'ятсот туди, я покажу. І все залежить від дощів. Якщо будуть дощі, то ці бугри будуть час від часу то білими, то червоними, то жовтими, то синіми, то фіолетовими, то ще казна якого кольору, але не зеленими і не блідими. Ось так. Так що, якщо здається, що за останнім бугром пішов уже непрохідний ліс, це ілюзія. Ліс тут далеко не одноманітний. За останнім бугром іде черговий бугор. Ось так. І вже он видно навіть бувшу дорогу з просікою, яка йде до чергових галявин. А ліс гудить. Ліс, ліс реально гудить. Гудить, як один живий вулик чи навіть ціла пасіка. Дякую всім за увагу та терпіння.